Hello, my dear students, I'm glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо огляд теми другої, яка має, на, має назву My Family. Працюємо з вами сьогодні з другим уроком, ну, як я для себе його виділила другий, на сторінці п'ятнадцять нашого підручника. Отже, сьогодні ми з вами працюємо з граматичним матеріалом, і це у нас ми працюватимемо сьогодні з займенниками, особовими займенниками, повторимо їх ще раз, I, you, he, she, we, they, та присвійними прикметниками, які утворені від цих займенників. Ну, наприклад, подивимося, I – це я, а мій буде my. Отже, I, my. У цьому завданні нам треба поєднати особові займенники з присвійними прикметниками. Отже, I, my. I – я, а мій – my. You – ти або ви, а ваш або твій буде your. He – він, а його his. She – вона, її her. We – ми, наш our. They – вони, their – їхній. I – my, you – your, he – his, she – her, we – our, they – their. Find and underline their and our in the speech bubbles on page fourteen. Знайдіть і підкресліть слова їхній, their, and our, наш, у тексті на сторінці чотирнадцять. Потім поєднай займенники, особові займенники з присвійними прикметниками. Ну, давайте зараз подивимося. Uh, so, отже, their та our. Ну, подивимося. Our two daughters, наші дві доньки, ось це слово. Their names are, їхні імена. Our son's name is Oscar. Next, uh, this is my family. We are from... Так, тут у нас немає. Hello, I'm Isabel, my sister's name. These are my parents, this is my baby brother. Так, тут також немає our і their. Так, our baby brother, наш малюк, братик. Так, their names are. Okay, great. Отже, ми знайшли ці займенники, ці особові займенники і від, утворені від них присвійні прикметники у нашому тексті.
Присвійні прикметники відповідають на питання чий. Так, чий? Мій. Наприклад, I am I am a student, я учень, моє ім'я таке-то. My name's Helen, наприклад, так? You are my friend, ти мій товариш. So your bag is nice. Твій портфель чудовий. Okay, now let's go to page one hundred thirty-eight. Uh, grammar reference and practice. Отже, повторимо ще раз. We – ми, our – наш або наша. Our mom is funny. Наша матуся кумедна. They – вони, their – їхній. Is that their dog? Це то їхній песик. So practice, complete the sentences with my, your, his, her, its, our or their. Пам'ятаєте, на минулих уроках ми my, your, his, her, its вже вивчили. Сьогодні ми додаємо ще два присвійних прикметника – наш та їхній. So, this is George and Sarah, and they are my mom's friends. Alessandro and Laura live in England. Alessandro і Лаура живуть в Англії, but um, their dads, але їхній татко, from Argentina. В даному випадку апостроф S – це скорочення слова is, так? Dad is from Argentina. Hi, we are James and Charlotte, and this is our dog Spotty. Привіт. Ми, Джеймс і Шарлота, а це наш песик Споті. Ну, якщо ми, Джеймс і Шарлота, ми, то тоді песик наш, не їхній же. Is that your brother? То твій брат? What's his name? Як його звати? Брат – це he, а його ім'я буде his. Hi, Dan. Is your sister at school? Чому your ми обрали? З самого початку ми до Дена звертаємося, так? Ми говоримо до нього ви або ти. Отже, твоя сестра буде your. Is your sister at school? Твоя сестричка в школі? This is Anna. It's her birthday today. Це Анна, і це сьогодні її день народження. Is that your school? То твоя школа. What's its name? Як вона називається? Яка її назва? Школа – це it. Отже, її назва буде its, тому що це у нас школа не людина, тому its. Great. Повернулися на сторінку п'ятнадцять and do exercise two. Complete the sentences with their or our. Доповніть речення зі словами their, їхній, їхня, або our, наш, наша, наші. This is our mother. Це наша матуся, говорять діти. These are my brothers. Це мої брати. Їхні імена, their names are Tom and Harry. Це ж імена моїх братів, не мої з ними імена.
So, our children are. Отже, сім'я говорить, наші діти, нашим дітям twelve, ten and seven. дванадцять, десять та сім років. Їхні імена. Their names are Lily, Really and Ollie. Great, well done. Ну, тепер поговоримо про possessives, про присвійний відмінок іменника. Необхідно поєднати дві частини речення. І так, Oscar is Ruby's brother. Оскар – це а, братик Рубі. Brother. So, Ruby is Oscar's sister. Ну, а Рубі, в свою чергу, сестра Оскара. Ruby is David and Helena's daughter. А Рубі – це е, донька Девіда та Хелени. Great. Отже, якщо ми хочемо показати, що комусь е, належить якась річ людині, так, то ми до ім'я додаємо апостроф S. Або до, до ім'я, або до загальної назви цієї людини. Ну, наприклад, статусу людини. Mom, матусина. My mom's dress is red. Матусина сукня червона. До слова mom, матуся, додаємо апостроф S. Якщо у нас група людей, наприклад, ось Девід та Хелена, якщо батьки у них спільні, або якщо вони є спільними батьками для Рубі, то ми тоді ставимо апостроф S після останнього імені. Тобто цей апостроф S підходить і для Девіда, і для Хелени. Девід і Хелена йдуть як у дужках. David and Helena's daughter. Тобто ця донька як Девіда, так і Хелени. Не окремо, а загальна, їхня спільна дитина. Okay, so grammar reference and practice, page one hundred thirty-eight. Знову давайте перейдемо на сторінку сто тридцять вісім і попрактикуємося у цьому граматичному матеріалі. Ну і у нас іде знову правило. This is my mom's cat. Це матусин кіт. It is her cat. Це її кіт. This is Jake and Ned's dog. It is their dog. Отже, песик належить і Джейку, і Нед. Якщо б у Джейка і Нед були е, різні песики або, наприклад, різні там песики кіт, то тоді було б Jake's and Ned's dogs. Окремі два песики для Джейка і Нед. Якщо песик належить їм двом, то тоді ми пишемо апостроф S після останнього імені. So now let's look at the picture and complete the sentences with the correct names and apostrophe S. Отже, апостроф S, нагадую ще раз правило, показує, кому належить яка річ. Наприклад, А ось у нас родина. Jason, Sally. Their parents, yes. Next, uh, Katie, um, Ned, Toby are their children. So, Sally is... Вона матуся для них усіх, так? Отже, вона матуся для Кеті. Кеті, Ned and Toby's mother. Вона матуся для них усіх, тому ми ставимо апострофі S після останнього ім'я, імені. Ned is, Ned is син кого? Джейсона та Селі. Джейсон, так, and Sally's son. And для кого він брат? Для Кеті та для Тобі. And Katie and Toby's brother. Toby's brother. Great. So Sally is Katie, Ned and Toby's mother. Селі є матусею і для Кеті, і для Нета, і для Тобі. Тому ми ставимо апостроф S після останнього імені, тому що вона матуся спільна для цих дітей. Ned is Jason and Sally's son. Ned є спільним сином для Джейсона і Селі, тому ми ставимо апостроф S після ім'я, ну, після ім'я останнього з батьків. Так? В даному випадку це Селі. А для Кеті та Тобі він є спільним братом, тому ми також ставимо апостроф S після останнього імені. Так, Джейсон. Джейсон є спільним татом. Так, Jason is Katie, Ned and Toby's father. Katie is, Кеті, для кого вона є сестричкою? Katie is Ned and Toby's sister. Katie is Ned and Toby's, знову ж таки, Toby's sister and Jason and Sally's daughter. Зверніть увагу, апостроф S після останнього імені, тому що вони родина і у них спільні родинні зв'язки. Так, вона донька і для Джейсона, і для Селі. Якщо б у Джейсона і Селі були різні доньки, то ми б сказали так: Jason's and Sally's daughters.
Так як у них спільна родина, тому вона донька для них двох. Sally is, для кого вона жінка? Sally is Jason's, Jason's wife. Sally – дружина Джейсона. Jason is, для кого Джейсон чоловік, husband? For Sally. Sally's husband. Great. Ось таким чином ми поговорили про родинні стосунки ось цієї родини. Тепер ми маємо згадати про цю родину нашу, яку ми читали, про яку ми читали минулого уроку. So, David, Helena, Isabel, Ruby and Oscar. Так? І тепер треба виконати вправу. Who is who? Хто кому чи ким приходиться. Окей, Oscar is David's son. Ну, якщо Оскар син Девіда, то тоді Девід є татком, так, для Оскара. David is Oscar's dad. Ну, або father, так? Далі, Ruby is Helena's. Ruby – це одна, одна донька, так? Для Хелени вона е, донька, так? Отже, Ruby is Helena's daughter. Ruby – це донька для Хелени. Helena is David's. Хто Хелена для Девіда? Is David's wife. Wife. Хелена – дружина Девіда. David and Helena are Ruby's parents. Девід і Хелена – батьки Рубі. Isabel, Ruby and Oscar are David and Helena's children. Окей. Як ви бачите, апостроф S показує також ще приналежність родинних зв'язків, хто кому ким приходиться. David is Oscar's dad. Девід е, татко Оскара. Uh, Ruby is Helena's daughter. Ruby – донька Хелени. Helena is David's wife. Хелена – дружина Девіда. David and Helena are Ruby's parents. Девід і Хелена – батьки Рубі. Isabel, Ruby and Oscar are David and Helena's children. Ну, а Ізабел, Рубі і Оскар – це діти Девіда і Хелени. Знову ж таки, Девід і Хелена – це вираз беремо ми у дужки, я б навіть так сказала, коли ми хочемо е, сказати кому, що у людей щось спільне є, розумієте? Ось коли ми можемо сказати, що у людей є щось спільне, то можна їх імена взяти у дужки, аби поставити після останнього імені апостроф S. Тобто апостроф S в даному випадку позначає, що щось належить е, за родинними стосунками, за якимись речами, наприклад, house, наприклад, David and Helena's house, що цей будинок належить їм двом, а не кожному окремо, якісь речі.
Task five. Look at the picture of the family for two minutes. Погляньте на малюнок родини, для, на малюнок на фотографії родини дві хвилини. Then close the book and talk about the family with your partner. So, Isabel is Helena's daughter. Yes. Oscar is Ruby's sister. Oscar сестричка Рубі. No, he is Ruby's brother. Отже, спробуйте розповісти, що David is Helena's husband. Helena is David's wife. Ruby is uh, David and Helena's daughter. Спробуйте розповісти про цю родину тепер, вживаючи присвійний відмінок іменника в англійській мові. Ну і talking points. Поговоримо тепер про відео. Дивіться, сьогодні ми з вами подивимося вперше відео до цього підручника. Отже, watch the video, погляньте, подивіться відео, ask and answer the questions with a partner. Після того, як ми подивимося відео, виконаємо до відео завдання, потім ми, звичайно, дамо відповіді на питання. Так, what's your name? Ви вже знаєте, як про себе сказати. My name is. Where are you from? Звідки ви? I'm from Ukraine. How old are you? Скільки вам років? I am, і називайте свій вік. I'm ten, I'm eleven. Tell me about your family. Розкажи про свою родину. So, my family is big or my family is small. I have got my mom, my dad, sister and brother. So my mom's name is Sophia, my dad's name is Peter. So my uh, sister's name is, for example, Helen, and my brother's name is Nick. Розкажи про свою родину в такому ключі. That's all for today. Thank you guys for your attention. Не забуваємо, що огляд на робочий зошит, на відповідні завдання за робочим зошито, зошиті ви можете знайти в вигляді посилання в описі під цим відео або у першому закріпленому до нього коментарі. На цьому все. Вподобайка, підписка. До нових зустрічей. Goodbye. See you!